Чим ближче було до святкування 30-річчя сімейного життя, тим неспокійніше ставало на душі у Миколи. З Марією одружилися вони молодими, все життя прожили душа в душу. І вона зовсім не винна в тому, що Микола на старості літ закохався. Хоча сам Микола старим себе ніколи не вважав. В свої 55 він виглядав років на 10 молодшим. Аліну зустрів 5 років тому і відразу зрозумів, що хоче бути з нею. Жінка, хоч і була на 15 років молодшою за нього, все ж звернула увагу на імпозантного чоловіка. Вони познайомилися на роботі. Відтоді вже 5 років триває їхній роман. Дружина, звичайно ж, нічого не підозрювала. У Марії з Миколою он син вже дорослий, скоро внука їм подарує. У клопотах і за роботою Марія не помітила, що чоловік дуже змінився. Скільки разів за ці 5 років Микола збирався сказати дружині, що йде від неї, але все якось було не на часі. То син вирішив одружуватися, треба разом робити весілля. То прийде додому, а на столі його чекає смачна вечеря, борщ, вареники, які з любов'ю приготувала для нього дружина. То тепер наближається 30-річчя їх сімейного життя. Це ж збереться вся родина, тому знову не дуже вдалий момент. Аліна ж не переставала нагадувати, що колись їй набридне чекати, і вона кине нерішучого Миколу. Цього Микола найменше хотів, тому пообіцяв Аліні, що відразу піде від дружини, як тільки відсвяткують свій 30-річний ювілей. Свято вдалося на славу. Зібралося багато родичів і друзів, усі вітали Миколу, Марію і бажали їм прожити в любові і злагоді щонайменше до золотого весілля. Та це не змінило намірів Миколи. Через кілька днів він таки повідомив Марії, що йде від неї до іншої жінки. Сказати, що відтоді для Марії завалився світ, це нічого не сказати. Її навіть не тішило те, що Микола обіцяв не судитися за їхній спільний будинок, а залишити все дружині. Натомість він забрав собі свій автомобіль. Будинок і справді у них був добротний, на 2 поверхи. Але Марії без Миколи він був не потрібний. Бо ж для кого тепер буде дбати? Син одружився і пішов жити у власну квартиру, яку вони самі з дружиною придбали, а чоловік зараз живе з іншою. Тож Марія сказала Миколі, щоб оформив документи на сина, їхнього єдиного спадкоємця. Перший час з молодою дружиною здавалося Миколі життя казкою. Вони їздили на море відпочивати, та й з'являтися на людях з молодою красунею було значно приємніше, ніж з 55-річною Марією.
Щоправда, готувати Аліна зовсім не вміла і не хотіла. Але Микола не робив з цього проблеми, мовляв, ще навчиться. Та вчитися Аліна теж не поспішала. Все частіше Микола сам стояв біля плити і готував обід чи вечерю для Аліни та її 13-річної доньки від першого шлюбу. Дівчинка відразу полюбила Миколу і з самого початку почала кликати татом. Все було до тих пір, поки Аліна не дізналася, що Микола записав весь будинок на свого сина. Вона щиро розраховувала, що частку, яка належить йому, він перепише її доньці. «А яка мені від тебе користь?» – якось прямо запитала вона Миколу. «Ти прийшов з однією машиною, на якій сам і їздиш. Живеш в моїй квартирі, так що залишити щось ти не зможеш, бо нічого не маєш. Ще кілька років, і ти на діда перетворишся. Так що, любий, або ти забираєш від сина свою частку в будинку, або повертайся до дружини». Такого повороту Микола явно не чекав. Забирати нічого він не збирався, та й не було як. Після розлучення Марія поїхала до своєї сестри в Італію і там влаштувалася на роботу. А син з внуком і невісткою продали свою квартиру, зробили ремонт в їхньому будинку і почали там жити. Але Аліна не жартувала. Дуже швидко вона зібрала речі Миколи і виставила його за поріг. Не маючи куди йти, Микола зателефонував синові, просив, щоб той його хоча б прихистив на деякий час. Син, звичайно, батькові не відмовив. Перед цим у них відбулася серйозна чоловіча розмова. Микола зізнався, що дуже шкодує про власний вчинок. Тільки наробивши стільки помилок, він зрозумів, що перша дружина то таки від Бога.